Псалом сімдесят другий. По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих, а я мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої. Бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерти своєї, і здорове їхнє тіло. Нелюдській роботі нема їх, і разом із іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися. Сміються й злослово говорять про утиск, говорять бундючно, свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду, та й кажуть: хіба Бог те не знає, і чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні і безпечні на світі збільшили багатство своє. Направду, надармо очистив я серце своє, і невинності вимив руки свої. І весь день я побитий і щоранку покараний. Коли б я сказав, буду так говорить, як вони, то проневірився б я поколінню синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їхній побачив. Направду, ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх, як вони в одній хвилі спустошені, згинули, пощезли від страхів, немов сном пообуджені. Господи, образум їхній погордиш, мов сном пообуджені, бо болить моє серце і внутрі моїм коле, а я немов бидло і не знаю, я перед тобою худобою став. Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє і моє серце, та Бог – скеля серця мого і моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе, а я, близькість Бога для мене добро. На владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Амінь.